Новорічний випуск вашої, сподіваюся, улюбленої передачі українською. Це був довгий рік, повний випробувань та радостей, нових проблем і нового щастя. В нього вмістилося сорок п'ять випусків нашої передачі, повних новин і репортажів, тринадцять особистих історій та більше тисячі хвилин ефірного часу, які ми з вами провели разом. І мені здається, це теж варто відсвяткувати. Тож пропоную вам відкласти справи і зануритися разом з нами у святкову атмосферу. Сьогодні не буде ані політичних, ані соціальних новин. І навіть новин культури. А що ж буде, запитаєте ви? Будуть пісні, знайомі з дитинства, довірливі розмови та передноворічний теплий настрій, які допоможуть створити наші сьогоднішні гості. Ансамблі «Яблунева гілка» та пісні для душі.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку клала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку клала. А та чорна ниточка то страждання, а червона ниточка то кохання. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась. Як піду я ввечері на гулянку, подарую милому вишиванку. Бери, мій соколику, і не серця, будеш ти носить її коло серця. Бери, мій соколику, і не серця, будеш ти носить її коло
Першу пісню нашого випуску виконав ансамбль «Пісні для душі», що зібрав разом етнічних українців Молдови та громадян України, що були вимушені евакуюватися з рідних населених пунктів через війну Росії проти України. Деякі з них приїхали нещодавно, інші живуть в Молдові з дві тисячі двадцять другого року. Але всіх їх об'єднує любов як до цієї землі, так і до рідних пісень, традицій та мови. Час познайомитися ближче з нашими гостями, учасницями ансамблю «Пісні для душі» Оленою Чуприковою з міста Київ та Валентиною Севастьяновою з селища Затока, Одещина. Вітаю вас на передачі «Щотижневик». Розкажіть, будь ласка, як давно ви вже в Молдові?
Я приїхала у двадцять другому році і вже майже чотири роки.
Угу. А ви?
Я теж у двадцять другому році, в квітні місяці, коли почали бомбити Затоку мою рідну на Одещині, коли загроза була висадки десанту, довелось їхати.
Угу. Як вам живеться в Молдові ці три, вже скоро чотири роки?
Тут дуже щирі люди.
Так.
Це впливає на те, як нам живеться. Дуже привітно і дуже тепло.
Підтримку одержали і навчались, і побудували свою трудову діяльність. Е, була змога піти на курси, закінчила курси, потім працювала в гімназії Шевченко. А моє таке захоплення лялько-, ляльковим театром продовжується і зараз. Волонтерю і проводжу заняття з нашими дітками, щоб вони не забували рідну мову. Ми українською мовою ставимо вистави і виступаємо з ними. Традиції свої намагаємось зберігати.
Окрім цього, ви зберігаєте українську мову і свої традиції, співаючи у колективі «Пісні для душі». Розкажіть, як ви потрапили до цього колективу?
Колись, да, дуже давно, мене познайомила з нашою Іраїдою Об, спільна знайома.
Угу.
Я виграла грант на проведення дитячих утренників саме українською мовою.
Ага.
І мені потрібна була музробітник, щоб якось оформлювала музикальне рішення цих утренників. І Іраїда повністю відгукнулась на мої прохання допомогти.
Угу.
І після цього я з задоволенням, а я дуже люблю співати, пішла в її колектив.
А чи продовжуються ще ці утренники, які ви сказали?
А в цьому році, можливо, ми щось проведемо. Так.
Ой, чудово, дуже рада це чути. Тому що це дуже важливо для діток також зберігати українську мову, зберігати рідну мову тут.
Саме так. Намагаємось.
Пані Валентино, а ви як потрапили до ансамблю?
А, я нещодавно потрапила до цього колективу, але дуже щаслива. Співати люблю завжди. В нашій сім'ї взагалі традиція така. Нас чотири сестри, і коли ми збираємось, то стіни гудуть, як ми співаємо на всі голоси. Пісень знаємо, що від бабусі багато, від мами. Це традиція сімейна. Я дуже-дуже вдячна, що мене так прийняли в колективі. Дуже, дуже гарно. Щаслива тим, що можу спілкуватись, співати, дружити з дівчатами нашими.
Коли збираєтеся разом із сестрами, якою була ваша найулюбленіша пісня або ще її?
Рідна мати моя. Це улюблена пісня нашого покойного батька.
Mm.
Він пішов з життя дуже-дуже рано, але ж ми його пам'ятаємо і завжди починали рідну мати. Таку пісню.
Пані Олено, а в вашій сім'ї чи є улюблена пісня?
Саме так в моєму колі сім'ї, російськомовної, до речі, завжди співали українською, і найулюбленіша була вишиванка.
Угу.
Дуже щемно напередодні свят вспоминати родинні якісь такі застілля, традиції, щемить серце, бо зараз родина розлетілася по світу і, ну, батьків вже нема, а традиції треба зберегти. Будемо якось в колі однодумців спілкуватись, співати.
Ви бачитеся з сім'єю?
Дуже, дуже рідко.
Угу.
Я маю онуку, яка зараз перебуває у Києві. На жаль, серце, зазвичай, неспокійне.
Угу. Неспокійне, так.
Да.
Це буде вже ваш, получається, четвертий Новий рік в Молдові. Як ви зазвичай зустрічаєте Новий рік тут?
Угу. Як правило, з друзями. В мене дуже багато друзів.
Угу.
Щось війна відняла, а щось подарувала, як це не цинічно звучить, бо тут дуже багато українців, які на одній волні з тобою, і можна розвиватись, можна щось нове пізнавати. Дуже багато гарних людей, як молдаван, так і українців.
Пані Валентино, знаю, що ваша сім'я також не з вами в Молдові.
На жаль, ні. І думками я лину до них, до синочка, який знаходиться зараз на передовій, і донечка з онуками там, в Одесі. І я планую цей рік зустріти разом з ними.
Мгм.
Проведемо всі наші заходи, повиступають діточки. Зберусь і поїду, хоч в останні хвилиночки, але ж хочу поїхати до родини. Так.
Чи є у вас якісь новорічні або різдвяні традиції, які ви ось ос- обов'язково маєте зробити разом з сім'єю?
Так, є. Ми завжди переодягаємось і якісь імпровізовані вистави робимо.
Ну, артистизм – це нікуди не подінешся. І всі чотири сестри отакої думки, отакої, такого натхнення. Пісні співаємо. А потім йдемо, переодягаємось і йдемо привітати наших сусідів, родичів і всіх, кого, кого хочеться привітати в цей день.
Пані Олена, чи вдалося якісь традиції з дому привезти сюди до Молдови?
Ви знаєте, напевно, це кулінарні традиції, бо українські варенички на різдвяний стіл чи ще якісь страви – це святе.
О.
Це дуже полюбляють всі, і молдавані також з задоволенням куштують наші страви, а ми, навпаки, вчимося робити мамалігу правильну по рецептам тутешніх жіночок.
Угу.
І була у мене спроба навчитися робити вертути, плачинти, но поки що я не достигла должного рівня.
Це поки що, я впевнена, що все ще буде.
Так. Дякую.
<laughs> Все ще буде.
<laughs>
А чи є якісь нові традиції, які з'явилися вже тут з місцевими друзями?
Зараз так і не скажеш, але, ну, напевно, святкувати не тільки в свята, святкувати кожен день нашого життя.
Угу.
Ми часто зустрічаємось, часто підтримуємо один одного, і я по своїй нинішній роботі також, я соцробітник, я стараюсь, намагаюсь людям допомагати, і в колі моїх друзів також багато тих, хто потребує уваги, спілкування, веселих якихось заходів.
Угу.
Це дуже-дуже важливо, коли в тебе нема домівки, коли в тебе нема а, відчуття завтрашнього дня. Так що підтримуємо один одного.
Так, зараз взагалі дуже багато українців роз'їхалися по всьому світі, рахунок вже йде на мільйони, і деякі з них продовжують підтримувати свої традиції, продовжують говорити своєю рідною мовою.
Угу.
Деякі, а вже ж і асимілюються, вивчають мову тієї країни, де вони приїхали, і вже переходять на, на те, щоб розмовляти цією мовою.
Угу.
Як ви вважаєте, на вашу думку, а чи збережуться традиції в сім'ях, які виїхали? Чи можливо зберегти свої традиції на новому місці?
А це ж залежить від нас.
Так, так, так.
Дуже залежить від нас, від нашого спілкування, від нашого кола друзів. А, то, що ми прийшли співати в хор пісні для душі, ну, це важливий крок для цього. І ми обов'язково передамо нашим онукам то, що знаємо самі, вміємо, самі любимо.
Дуже важливо працювати з дітьми, щоб вони зберегли нашу співучу мову, щоб Читали книжки українські, а також пісні співали. І ми над цим працюємо.
Зараз я пропоную вам побажати чогось українцям, які теж знаходяться зараз не в Україні, які зараз знаходяться по всіх усюдах. Що би ви їм побажали у цей новий рік?
Не забувайте, звідки ви приїхали. Не забувайте нашу неньку Україну. І, будь ласка, допомагайте Зе Ес У. Це важливо.
Здоров'я, миру, доброї пам'яті і, звичайно ж, допомоги, бо наші, наші солдати дуже-дуже потребують підтримки.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христово, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.
Третю пісню нашого випуску виконав ансамбль села Яблона Хлоденського району, адміністративного центру одноіменної комуни. В архівах село вперше згадується аж у далекому тисяча шістсот сімдесят другому році, а сучасники його знають через знаменитий фестиваль української культури, а також через чемпіонат з мотокросу, перший з яких провели цьогоріч на новенькій, спеціально побудованій для цього трасі. Тож село розвивається і росте, а змішане молдово-українське його населення радо до цього росту долучається. Пропоную познайомитися ближче з двома мешканками Яблони, які сьогодні у нас в гостях, учасницями ансамблю «Яблунева гілочка» Ларисою Унгуряну та Наталією Міщенко. Отже, перше питання у мене до вас таке. Ваші батьки українці. Як вони опинилися в Молдові?
Părinții mei sunt așa, de mai, de mai departe din Ucraina, din satul Babino din Cernăuți.
Мої батьки, їхні батьки і так далі, наш рід іде з України, з села Бабіно Чернівецької області.
Iată, și, adică bunei, străbunei, și eu din naționalitate tot sunt ucraineană, dar mai mult am vorbit în română și îmi vine mai ușor să mă exprim în limba română.
Тож мої пращури і я сама, ми українці. Хоча так сталося, що я за своє життя більше говорила румунською, тому мені легше висловлюватися саме цією мовою. Скільки поколінь вашої сім'ї вже народилося в Молдові?
O, de mult, nu mai țin minte, chiar, chiar nu, nu mi-amintesc.
Багато, не згадаю зараз. Угу. Пані Наталя, а ваші?
Тож до війни це ще було, були переселенці, переїхали в Молдову, вони остановилися у нас в яблуневому саду. Там їм дуже понравилося, і вони вирішили остатися навсегда. Вот, із двох сел, Бабіно і Кирпіце з Черновіцької області. І так у нас була Бабинська магала і Кирпіцька. <laughs> Вот так. Потім соєдинилися і вийшло село.
Ви сказали, що сподобався яблуневий сад. Не від нього назва Яблона?
Да, від цього і назвали.
Тож ви зберігаєте через колектив традиції співу. Розкажіть, будь ласка, які пісні ви вибираєте для свого колективу і як ви вибираєте пісні?
Вибираємо так, щоб підходила душі, щоб нравилося, коли пісня нравиться, і вона виходить красиво ісполняти її. То, що нравиться людям, вибираємо такі пісні.
Dar ne străduim să păstrăm folclorul vechi.
Намагаємося зберігати старий фольклор, бо нові пісні і так всі знають.
De asta, fiindcă cântece noi sunt peste tot, se transmit, dar noi ne străduim, culegem unde mai auzim, poate de la bătrâni, poate de undeva din altă parte și ne place, anume pentru suflet.
У нас в селі живуть і молдовани, і українці, тож ми намагаємося вшанувати і тих, і тих. Співаємо і румунською, і українською. Записуємо пісні за старшими, і у інших можемо взяти щось, як припаде до душі. Ви зауважили, що ансамбль виконує пісні і румунською, і українською мовами. Розкажіть, будь ласка, а як справляються дівчата? Адже одні з них україномовні, інші румуномовні. Чи вдається їм співати обома мовами?
У нас всі дівчатка співають і знають і український язик, і молдавський, і їм не сложно от, співати і в одному, într-o limbă și în alta.
Работаем над произношением. Украинские учат молдавских девчат правильное произношение. И наоборот.
Fetele sunt foarte străduitoare, le place, nu lipsesc la repetiții, vin cu mare, mare drag, știți cum în sat, mai puțin ai posibilități de a te mai duci undeva.
Дівчата дуже старанні, їм подобається співати. Репетиції не пропускають, бо в селі, знаєте як, менше можливостей кудись піти, зайнятися чимось цікавим, тож вони знаходять час.
Și ele găsesc timp.
Сьогодні у нас випуск передноворічний, тому хочу вас запитати, які традиції маєте ви у своїх сім'ях перед Новим роком, перед Різдвом? Я знаю, що у вас Різдво більше свято в селі, більше святкується.
Да, перед Різдвом у нас шестого января святий вечір.
Угу.
Дітки ходять з вечерею. Потім на другий день, седьмого января, ходять колядувати. З обіду починають малышня ходити, а потім до вечора вже взрослі ходять.
Угу.
Вже пізно вечором взрослі прям компанії ходять з музикальними інструментами, з акордеонами і колядують. Вот так мы встречаем Рождество.
Eu mi-amintesc când, și acum tot așa se face, când e Святий вечір, da?
Я згадую, як робили святий вечір. Як я малою була, мама варила пшеницю, насипала на тарілочку і мене з нею відправляла до хрещених, до родичів.
Eu chiar eram micuță, mama fierbea grâu și mergea într-o, într-o farfurică grâu și noi ne duceam la nănași care îi avem la rude, în sacoșă, în gentuță, bomboane, copicei și niște bănuți, o, o
Нас там запрошували за стіл, давали щось смачненьке, і з собою теж потім давали смаколики, цукерки, іноді навіть гроші. Гарна традиція, і дітям весело. На святого Василя щедрували, і дуже цю традицію шанувала українська магала. Ходили по хатах, співали.
До нас завжди приходили, бо мій батько був Василь.
Minune de voci erau și de bărbați. Că acum nu sunt vocile cele care erau, era multă lume.
А як гарно співали, по голосах, хоча й не вчилися цьому ніде. І такі голоси чудесні були, і жінки, і чоловіки.
Eu eram mică, dar stăteam cu,
Таких зараз вже немає. Я малою слухала їх, затамувавши подих. Ми їх запрошували до хати, давали калачі, гроші, тоді рублі ще ходили.
cu sufletul la gură ca să le ascult. Și pe urmă îi primesc în casă, îi servesc, îi pun colaci, lei, ceva.
Було дуже гарно. І зараз теж ще жива ця традиція.
De atunci rubli erau.
Ага.
Era ceva frumos. Și acum, da, se mai păstrează tradițiile.
А як вам здається, взагалі виживають ці традиції? Буде наступне покоління е, слідувати цим традиціям, зберігати їх?
Ну от ми стараємося і привлекаємо молодіж, щоб не забути ці традиції, обичаї. Це ж наша історія, це наше багатство.
O să se păstreze. Eu, de pildă, iată, mă ocup și cu copiii îi învăț colinde și fetele, dar eu am să mă duc să colind dar eu am să mă duc.
Традиції збережуться. Я, наприклад, займаюся з дітьми, навчаю їх колядок. І дівчатка мої розказують мені, як підуть цьогоріч співати до родичів, до хрещених. Я піду, і я піду.
Și e foarte frumos lucrul acesta.
Це дуже радує.
У нас взагалі дуже музикальне село.
Da.
У нас так, я маленька була, пам'ятаю, з родителями йдемо в гості, з гостей, компанія йде чи до другого в гості далі. І пісні, пісні на два, на три голоса. Їдуть на роботу, на машині їх везуть.
Da.
Люди співають, їдуть з роботи, люди співають. Раніше прям на, на кожен праздник вечором просто йдуть люди додому. І от пісні, пісні постійно були.
І на завершення нашої розмови, а якщо можете побажати нашим телеглядачам щось на Новий рік?
Що тут можна пожелати? Щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб всі дружно жили. Саме головне.
Da, în primul rând, sănătate, pace. Ne dorim foarte mult, înțelegere.
В першу чергу здоров'я, миру. Цього дуже бажаємо всі.
Să fie oamenii cu sufletul mai bun, cu inimă mai bună, să fie mai prietenoși,
Взаєморозуміння, більше добра в серцях людей, щоб ми всі більше раділи життю, щоб повернулися додому всі, хто виїхав, щоб ми завжди підтримували один одного.
să, să se bucure de viață și să se reîntoarcă cei care au plecat, să vină ca să fie mai multă lume, să ne susținem unii pe alții.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік Убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю і цій господині, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини.
І на цьому ми завершимо наш передноворічний спецвипуск. Бажаємо вам всім в новому році натхнення, здоров'я, кохання, удачі, успіху, а головне – мирного, мирного неба над головою. Із зимовими святами вас, наші любі телеглядачі! З Новим роком! La mulți ani!